Год назад сломал руку, и у него еще до сих пор он не может
З- Запишете до самої.
Нитку в голку — це у
ничего делать.
Он не может.
нас улюблена справа.
Не, не бить. Он просто не может ничего делать, заниматься физрой.
Особливо моя.
І тут у нас бісерне ткацтво.
Это просто Да, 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 это
Ще раз один.
Я так и есть.
А там у нас.
Своим косячком задолбался.
Давай один.
Одесу. А чого ви Одесу взяли, я не зрозуміла.
А це
А, е, <laughs> для голок.
Це я. Моя, моя Одеса.
Ясно.
Тільки моя Одеса.
Це у нас ми. О, гарний браслет, гарний.
У мене те ж саме повторює.
Таня, а ты не хочешь поменяться, типа, ну?
Нет, я это.
Це ми комбіновані такі заняття робимо, змішані, коли хтось
Так я вот это. Не хочешь поменяться?
Местами?
писанку пише, а хтось гарна писанка у тебе.
Да.
А що, вона теж тут пише?
Це буковинська. А хтось е, ткачеством
Саша.
Хтось ноунейм.
займається.
Саш. А вона теж ту писанку пише?
Да.
Ну так, вони ж за бажанням зробили. Тетянка, покажи, яку ти будеш зараз писати. О, добре. А ти?
Вона мінятися не хоче містами, щоб було удобніше.
Ну так сядь е, окремо там.
Та мені лень міняти. А книга одна.
А, книга одна. <laughs> Удачі вам.